Англія. Трофей футбольної ліги. Бромлі, Вімблдон. Прогноз перший. Перемога Вімблдона. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,40. Міцний Вімблдон програв три попередні матчі, проте раніше показував дуже гідні результати. Здобув 6 перемог у семи поєдинках. Бромлі – нестабільна команда, яка програла 3 з 6 минулих баталій. Господарям навіть на своєму полі буде неймовірно складно набрати очки. Вважаємо, що гості будуть виглядати краще на тлі суперника. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,75. Колективи дуже активні біля чужих воріт, тому їхні матчі часто виходять досить результативними. У зустрічах Бромлі в середньому забивається 2,9 м'яча, а у протистояннях за участю Вімблдону – 2,8. Розраховуємо на те, що і ця баталія вийде верховою. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!